Якщо ви так само, як і я, час від часу знімаєте відео і завантажуєте їх на YouTube, то, скоріш за все, ви також робите ці помилки, які свого часу робив і я. Коли я почав вести цей канал, я почав звертати увагу на різні деталі, на різні нюанси, про які я до цього не знав, і дійшов такого висновку, що просто зняти і викласти відео на YouTube недостатньо. Його потрібно, ну, так сказати, супроводжувати протягом певного часу після того, як ви його завантажили. І сьогодні я хочу розказати вам про три найголовніші помилки, яких ви можете припуститися після того, як вже завантажили відео на свій YouTube канал. І як завжди, все, про що я буду розказувати, це насправді теорія, така сама теорія, яку розказують і інші так звані експерти з YouTube, тому що ми до кінця не можемо і, мабуть, ніколи не дізнаємось, як працюють ті самі алгоритми YouTube. Тому давайте я вам розкажу про свій особистий досвід, і, можливо, вам це також стане в нагоді. І одразу давайте почнемо з найпоширенішої помилки, яку роблять, мабуть, 99% всіх, хто займається публікацією відео на YouTube. Це те, що після того, як ви завантажили своє відео на YouTube, воно з'явилося на вашому каналі, скоріш за все, ви захочете розказати про це відео своїм знайомим. І в чому ж тут помилка, спитаєте ви, тому що ваші друзі, ваші знайомі подивляться ваше відео, на ньому з'являться перші перегляди, вони почнуть ставити свої лайки, писати коментарі, хвалити вас. YouTube так це любить, щоб була активність під відео. А я вам скажу наступне. Коли ви завантажуєте своє відео на YouTube, особливо це стосується нових молодих каналів, у яких ще немає якоїсь аудиторії, YouTube починає шукати для вашого відео глядачів. Він його показує дуже великій кількості різних людей. Хтось на нього звертає увагу, хтось ні. Коротше кажучи, алгоритми працюють так, що вони починають на людях, на глядачах перевіряти ваше відео і шукати для нього правильних глядачів. Цей процес може тривати декілька днів. За моїм досвідом, це відбувається десь від 4 до 7 днів, і в цей час краще йому не заважати. Я маю на увазі YouTube і його алгоритмам. Як тільки ви почнете ділитися вашим відео серед своїх друзів, ви можете цим алгоритмам трошечки підпортити їхню роботу, трошечки збити їх з правильного шляху, і, як мінімум, ваше відео може просто перестати видаватись в рекомендаціях, тому що YouTube просто не зрозуміє, для кого це відео, адже ті люди, яким ви надішлете посилання на ваш відос, скоріш за все, вони можуть навіть не цікавитись вашою темою, вашими відосами, а будуть дивитись взагалі щось інше. І YouTube почне його рекомендувати вже глядачам, схожим на тих, кому ви показали це відео. Коротше кажучи, якщо ви одразу поділитесь посиланням серед своїх друзів, знайомих, родичів і так далі, ви можете просто наламати алгоритмам роботу, і вони просто перестануть працювати з вашим відео і висувати його в рекомендації для інших глядачів, які ще його не бачили. І друга помилка, яку дуже часто допускають новачки, і не тільки новачки, і навіть просунуті користувачі, це те, що вони починають публікувати своє новеньке, свіженьке відео на різних платформах, на різних форумах, в інших соціальних мережах, просто залишати посилання на своє відео, якось вставляти його туди і тим самим приманюючи собі перших глядачів. По суті, це те саме, що було і в попередньому кроці, про який я вам розказував. Тобто ви одразу починаєте показувати ваші відоси людям, які, скоріш за все, можуть не цікавитись цією темою саме на Ютубі. Тобто людина, яка цікавиться якоюсь темою в Фейсбуці, не обов'язково буде цікавитись цією темою на Ютубі. У одної і тої самої людини можуть бути абсолютно різні смаки в різних соціальних мережах. Тобто ви знову заважаєте алгоритмам робити свою роботу і шукати вам саме вашу аудиторію і ваших глядачів. Третя помилка так само зв'язана з публікацією ваших відосів на різних сторонніх сервісах, але тут вже більш серйозне таке питання, тому що багато хто після того, як опублікував нове відео на своєму новому, свіжому каналі чи на каналі, у якого просто не виходить набрати перші перегляди, коротше кажучи, люди публікують свої відоси на сервісах по розкрутці на Ютубі. Тобто ви замовляєте, купуєте, ну, різні сервіси працюють по-різному. Коротше кажучи, вам потрібні перегляди, вам потрібні лайки, коментарі, ви кудись ідете, платите там гроші чи не платите гроші, це вже як де працює. І вам система починає давати багато глядачів, ну, скільки ви заплатили, стільки вона вам і дає тих глядачів. Коротше кажучи, ви отримуєте свої перегляди, але в результаті ваше відео на перших порах, на перших годинах після публікації дивляться люди, як правило, з усього світу, як правило, це якісь боти. Коротше кажучи, алгоритми одразу розуміють, що тут щось не те, і вони взагалі можуть накласти якийсь бан не тільки на ваше відео, а й в цілому на ваш канал. По факту ви отримуєте на одному відосі якусь певну кількість переглядів, а ваша майбутня можлива аудиторія навіть не побачить це відео в себе в стрічках і в себе в видачі.
Коротше, заплатили ви за 1000 переглядів, отримали ви 1000 переглядів, на цьому все. Ваше відео можна, в принципі, закопати, заховати, тому що по факту воно вже буде мертвим. Це в кращому випадку, в гіршому ваш канал може піддатися санкціям з боку Ютуба, і взагалі вся робота, яку ви проробили, може просто піти коту під хвіст. В цілому це основні помилки, які роблять практично всі, я також їх робив. Зараз, слава Богу, я вже від цього відійшов, відмовився і нарешті дізнався цю істину, про яку всі мовчать і ніхто не розказує. Але ж ви спитаєте, що робити, коли я запостив відео і хочу, щоб якось його підтримати, щоб воно трошечки пішло в ріст. В мене для вас є гарна новина, тому що особисто я користуюсь тільки одним способом, яким можна дуже добре підтримати своє відео, а інколи навіть його ще швидше запустити в рекомендації, щоб воно там набирало перегляди, органічні перегляди, і ваш канал виглядав дуже пристойно з точки зору алгоритмів і Ютубу. Так от, моя рекомендація полягає в тому, що як тільки ви завантажили ваше відео і на ньому з'являються перші коментарі, не соромтеся, одразу відповідайте на ці коментарі, навіть якщо у вас нічого не питають. Наприклад, хтось зайшов, написав: "Блін, класне відео, давай ще". Ви можете зайти і написати: "Дякую за підтримку, дякую за вашу увагу, обов'язково скоро з'явиться нове відео на каналі". А особливо, якщо у вас щось запитали чи цікавляться якоюсь більш широкою інформацією з вашого відео, ви обов'язково повинні зайти і відповісти на коментар цієї людини. З точки зору Ютубу, такий крок як мінімум подвоїть кількість коментарів на вашому відео. Тим самим ви отримаєте ту саму активність, яку так любить Ютуб. І ця активність буде виглядати максимально органічною. По-друге, скоріше за все, є фіксація того, як автор спілкується зі своїми глядачами. Тобто відбувається такий соціальний момент, і це так само дуже добре підтримується і одобрюється Ютубом і його алгоритмами. Тобто ви не просто бездушний якийсь робот, який завантажив відос і на цьому все. Ні, ви автор, який спілкується зі своїми глядачами. Ютуб це бачить, він розуміє, що ви відповідально відноситесь до своєї роботи, і такий канал, відповідно, він буде рекомендувати краще, ніж ті канали, на яких автори взагалі нічого не відповідають в коментарях, а є такі автори, які коментарі просто вимикають. По якій причині вони це роблять, я насправді не знаю. Не будьте такими, спілкуйтеся зі своїми глядачами, І тим самим давайте знак Ютубу, що ви готові тут залишитись надовго і радувати глядачів не тільки своїми відео, а і своїм експертними думками і додатковими знаннями. Ну і наостанок я залишу вам такий невеличкий лайфхак, яким я також користуюся. Не скажу, що це якась робоча перевірена схема, але вона більш-менш вкладається в логіку правильного поводження на Ютубі і, на мою думку, не буде заважати вашому каналу розвиватися, а навпаки, допоможе йому трошечки швидше попадати в рекомендації, ну і розкручуватися, набирати свою аудиторію. Коротше, ідея полягає в тому, що я створив собі ще один YouTube аккаунт. Почав тим аккаунтом дивитися відоси суто по своїй темі, по темі, на яку я зараз знімаю відео. У мене з'явилися перші підписки, тобто я познаходив цікавих авторів. Насправді це дуже зручно, коли ти маєш просто окремий аккаунт, який відстежує якусь одну тему, якою я, наприклад, от зараз і займаюся. Я почав дивитися відоси, я почав підписуватись на авторів, залишати інколи коментарі. Коротше кажучи, я запевнив YouTube, що я от такий от глядач, який цікавиться суто ось цією темою, для того, щоб YouTube просто поставив на мені галочку, що я такий глядач такого контенту про YouTube, про розвиток, про знімання відео і так далі. Як тільки я викладаю своє нове відео на цьому каналі, мені приходить сповіщення туди, на той мій спеціально створений аккаунт. Не одразу, десь через півдня, я переходжу за цим сповіщенням і дивлюсь, відповідно, своє відео. Тут я вбиваю одразу двох зайців. По-перше, я дивлюсь свіжий контент і просто можу його оцінити з точки зору технічної і з точки зору глядача. Тобто я дивлюсь, як пережалось чи не пережалось моє відео, як взагалі виглядає картинка на Ютубі, тому що, скажу вам по секрету, в мене на моніторі часто вона виглядає зовсім не так, як вона виглядає вже у вас на Ютубі, коли ви дивитесь це відео. Як правило, якість псується і кольори трошечки міняються. По-перше, я оцінюю своє відео, а по-друге, я даю сигнал Ютубу, що я ось такий глядач саме цього контенту, мені сподобалось моє відео, тому що я додивлюсь своє відео до кінця, і тим самим я даю сигнал Ютубу, що можеш рекомендувати це відео таким самим глядачам і любителям ось такого от контенту. І ви знаєте, інколи я помічав, що це спрацьовувало. Не знаю, чи це співпадіння, не знаю, чи так буде завжди і у всіх, але саме оцей окремий аккаунт для цього мого основного каналу Ця зв'язка в мене вже півроку. Періодично я так роблю, заодно я відслідковую, як приходять сповіщення, взагалі, як YouTube починає просувати моє нове відео після того, як я його опублікував. Коротше кажучи, створіть собі такий аккаунт, він ніяк не зашкодить вашому основному каналу, і ви зможете і оцінювати себе зі сторони, і тим самим будете давати сигнали YouTube і його алгоритмам про те, що оце відео треба рекомендувати саме ось таким людям, як ви, ну, тим, хто цікавиться саме цією темою. Ну і, в принципі, на цьому все. Ці помилки я почав помічати насправді тільки тоді, коли я, як я вже казав, більш детально почав вивчати цей YouTube і просто вирішив ними поділитися з вами. І у відповідь напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є якийсь у вас ритуал після того, як ви опублікували своє відео, що ви робите, чого ви не робите так само, як і я, чого ви уникаєте, а що допомагає вашим відосам швидше попадати в рекомендації і знаходити своїх глядачів. І, як завжди, я не прощаюся, кажу до побачення і до зустрічі в нових відео.